Вітаю! Це печиво повністю переверне вашу уяву про кунжутне печиво. Це дуже смачно, дуже корисно та дуже гарно. Спробувавши це печиво, я впевнена, ви будете готувати його ще не один раз, тому що воно неймовірне. Готується просто, нескладно, з мінімальним вмістом борошна та за бажанням в нього можна зовсім не додавати цукру. Тож готуємо. Для приготування цього печива нам потрібно двісті грам малини. В мене, звичайно, малина заморожена, так як зараз зима. До малини додаю дві столові ложки цукру та ставлю на вогонь. Якщо ви бажаєте приготувати печиво без цукру, то цукор до малини не додавайте. Постійно помішуючи, проварюю малину до закипання. Цим часом розчинюю загущувач. В мене це кукурудзяний крохмаль. До однієї чайної ложки кукурудзяного крохмалю додаю чотири чайних ложки холодної води, гарненько перемішую. І коли малина прокипіла вже декілька хвилин, відправляю сюди крохмаль. Гарно помішуючи, проварюю її ще дві хвилинки. Потім знімаю каструлю з вогню, переливаю в глибоку миску, зверху накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю до повного охолодження. Обов'язково накривайте плівочкою, щоб малина не підсохла. Далі я беру триста грам кунжуту. Можна тільки білого, але я для кольору додала ще дві столові ложки чорного кунжуту. Так буде гарніше та яскравіше. Разом з чорним вага мого кунжуту триста грам. Перемішую весь кунжут і відправляю його на розігріту суху петельню обсмажувати декілька хвилин. Обсмажуємо кунжут до гарного золотавого відтінку, не пересмажте його, постійно помішуйте. І коли кунжут вже просмажиться, знімаємо його з вогню та пересипаємо у глибоку тарілку. Аромат вже просто неймовірний. Кунжут охолоджується. Коли він уже повністю охолоне, додаємо до нього дрібку ваніліну, дрібку солі. Для того, щоб печиво мало гарний смак, я додам ще цедру половини лимону. Цедра лимону додасть цитрусової нотки і гарного аромату. Звичайно, натираємо тільки жовту частинку. Цедру натерли, тепер відправляємо сюди сто грам борошна. Гарненько перемішуємо і відставляємо сухі інгредієнти в сторону. Для приготування печива нам потрібно два білка від середніх яєць. Один вже в мене був, відправляю сюди і другий. Також потрібно два банани. Банани мають бути гарно стиглими, не зелені. Банани відчищаю від шкуринки та зважую їх. Для рецепту потрібно сто сорок грам стиглого банану. В мене це було півтора банани, але обов'язково раджу вам зважити банани, бо від цього буде залежати консистенція тіста. Відправляю банани у глибокий посуд, сюди додаю білки Та також відправляю сюди дві столові ложки меду. Мед можете додати будь-який, головне, щоб він був рідкий. Якщо ваш мед загустів, то розтопіть його на водяній бані. І тепер за допомогою блендера взбиваю всі ці інгредієнти до однорідності. Сьогодні я використовую мультиблендер від українського бренду Bosso. Блендер Bosso ProChef – це професійний блендер, який замінить багато різних пристроїв на кухні. Він поставляється з п'ятьма лезами. В комплекті до блендеру йде підставка, завдяки якій ви можете зберігати його не в шухляді, а на робочій поверхні. Цей блендер можна використовувати в різних ємностях і не хвилюватись за посуд, бо він має силіконову основу. В комплекті до нього йде яскрава книга з рецептами для ваших кулінарних експериментів.
Нову.
Для моїх підписників бренд Bosso дарує знижку на придбання цього гарного мультиблендеру. Посилання на сайт та на знижку є у описі до відео. Банан з білком та медом ось так дуже гарно взбився за допомогою блендера. Відправляємо його до сухих інгредієнтів та перемішуємо все до однорідної консистенції. Обов'язково перевірте консистенцію свого тіста, щоб воно було таке, як в мене. Якщо раптом тісто зарідке, то додайте буквально одну столову ложку борошна. Ось такої консистенції в мене тісто. Беру деко, застеляю його пергаментом і відкладаю сюди кульки тіста розміром приблизно столова ложка. Зручніше це робити саме двома чайними або столовими ложками. Якщо тісто дуже липне, то можна змочити ложки водою. Розрівнюємо, формуємо кульки, а далі за допомогою скляночки невеличкої обмочуємо дно її у водички і робимо ось такі заглиблення. Всередину кожного печива в це заглиблення, яке ми зробили за допомогою склянки, відправляємо малиновий курд. Звичайно, можна замінити начинку на будь-яку іншу, але з малиною кунжутне печиво – це просто щось неймовірно смачне. Тому я дуже раджу вам приготувати це печиво саме з малиною. Відправляємо печиво у розігріту духовку та при температурі сто шістдесят градусів, якщо є режим конвекції, то ввімкніть і його. Випікаємо печиво впродовж п'ятнадцяти хвилин. Ось таке печиво виходить, дуже гарне та дуже ароматне. Даємо йому повністю охолонути, а потім вже можна куштувати цю смакоту. Після остигання курд не прилипає, не розтікається, печиво також дуже гарно тримає форму. Давайте подивимось, яке ж воно всередині. Ось дивіться, таке дуже смачне, хрустке, з м'якенькою начинкою. Це дуже смачно та дуже гарно. Якщо вам сподобався рецепт, то, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк цьому відео.
Та відео.
Дякую вам за увагу і смачного вам!